Я сьогодні прокинулась о четвертій ранку, тому що мій чудовий котик, ну, він справді чудовий, але котик прокидається в четвертій ранку, вимагає уваги, нявкає, і я вже який день думаю, чи це вже проблема, чи це просто ще маленький котик, тому йому треба стільки уваги. І я прокинулась, потім знов заснула. Ну, коротше, прокинулась загалом я десь в сьомій, восьмій ранку і пішла в душ. Боже, я відкрила для себе ранковий душ. Є люди, які ходять в душ зранку, є, які ходять ввечері. Але, чесно кажучи, я взагалі не розумію, як можна не піти в душ ввечері, не змити з себе цей день і лягти в ліжко брудним. Ну, типу, я таке допускаю тільки в своєму житті, якщо, наприклад, я сиджу весь день вдома і, типу, нічого там не відбувається, я не маю якихось особливих справ, тоді, в принципі, в принципі, це може бути. Але сходити ввечері в душ завжди. Проте останнім часом я прокидаюсь дуже рано, через котика, власне, і щоб якось почати цей день, мені треба набагато більше зусиль. І я вирішила почати ходити в душ зранку. І це реально прокидає, це реально дуже бадьорить і дуже мені подобається. От, сьогодні, до речі, вівторок, друге, третє, третє червня. Годину тому я придумала записувати подкасти на свій канал прям щоденно, не щоденно, тому що подкаст називається «Будній подкаст». Так? Таку я назву вибрала. Ну, яку вибрала, от, ота й буде, ота й пишеться там на обкладинці, чи де, чи в назві, не знаю. Коротше, фішка в тому, що в будні дні я буду записувати якісь розмови свої, як пройшов день, як він почався, якісь свої думки, трішки такого, знаєте, спокою, без оцього ходіння, без метушні. Просто я сиджу і щось вам говорю. До речі, приперла диван свій, хотіла якусь нову локацію. А коли в тебе невелика квартира, то якби немає особливо де розвернутися, але я старалась, щоб це трішки виглядало свіжо, щось таке новеньке. Ну та, подкаст, ще один розмовний подкаст на Ютубі, щось таке свіже, новеньке, розумієте. Я дуже хочу говорити максимально зв'язними нормальними реченнями, щоб по мінімуму це монтувати, щоб просто думка як йшла, так і йде. От, тому побачу, що з цього вийде. Саменький трошки важкувато, знаєте, коли в тебе є якийсь партнер по подкасту, то тиша заповнюється, там взагалі супер, напевно, монтаж. Постійно щось хтось говорить, а самій треба, ну, щось говорить, говорить. От я говорю, говорю, говорю. <laughs> Ну, коротше, придумала записувати подкаст годину тому. Я сиджу зараз тут, це реалізовую. Вау! Обожнюю в собі це, що я дуже довго не думаю. От з'явилася якась ідея. Вперед. На мене дмухає вентилятор, тому що літо спекотно, але знаєте, що я вам скажу? Я не буду Не буду жалітись на спеку, тому що мені настільки погано було зимою, настільки депресивно і важко я себе почувала від початку нового року, що спека, нехай спека, нехай, нехай сонце, нехай, хай буде. Хоча я позавчора в неділю ходила на фестиваль кави, книг і вина, спекла собі шкіру голови, прикиньте. Я не знаю, чи можна наносити ес пе еф на шкіру голови, але я там постояла трішки на майданчику, без парасолі, без кепки, без нічого. І реально спекла собі череп. Добрий день. Печений череп у сметані з білими грибами. <laughs> Не знаю. Це просто так звучить, як якась страва. Печений череп. Кров'янка ж є в нашому меню українському. Ну, це щось з того роду. Я, до речі, люблю кров'янку. Ну, типу, взагалі мало їжі, яку я не люблю, якщо чесно. Не те, щоб прям люблю, але я її їсти можу. Можу, так. Легко. Написала собі отут пункти, приблизно по яких я можу, ну, щось розказувати тут, щоб просто не губитись так сильно в думках. Я і так це буду робити. Настільки прикольно сидіти під час зйомки відео на м'ягенькому дивані. Взагалі супер, рекомендую. Ще одна новина в тому, що вчора, понеділок, я закінчила свою терапію. Так, мені треба був рік, щоб я отямилась, не знаю, як сказати. І так, я закінчила терапію, як я себе почуваю. Я думаю, я почуваю себе добре, насправді добре. Трішки якось так невідомо, тому що я якби вперше і була в терапії, і вперше я буду без терапії, будучи вже в терапії, розумієте? Тому м- такі відчуття, якісь неоднозначні, не зовсім можу, можу визначити. Це, до речі, дуже важке питання, коли тебе питають, як ти себе зараз почуваєш. От як ти, той, хто зараз це дивиться, слухає, себе зараз почуваєш? Ви можете визначити? От я зараз взагалі не можу. Хоча, напевно, я би сказала натхненно, тому що я щось роблю на YouTube, щось нове, і це дуже прикольно. Отак. Якщо ви чуєте, як шародить пакет, то це не новий трек Кургану і Агрегата, <laughs> це киця дуже любить пакети, і я відкриваю, вона собі там грається в тому пакеті. Я багато думала про те, що якби не терапія, якби не той факт, що я себе завела на терапію і собі допомогла, всі свої переживання вже би були в інтернеті. Вже би інтернет все бачив і все би, не знаю, обговорювали ви би тут, всі, хто мене знає.
І це дуже добре, що я це прожила <laughs> не в інтернеті, отак. Дуже багато зараз людей в терапії, багато про це говоримо, читаємо книжки, намагаємося зрозуміти, як краще виховувати дітей, як бути щасливішими, як всьому цьому горі якось давати собі раду, як взагалі жити. Ну, коротше, дуже багато про це все говоримо, але, знаєте, дуже мало хто показує вам якийсь реальний шлях. Взагалі, просто я завжди дивлюсь на людей, які ходять або ходили на терапію, та? Ну, просто там я пішла в терапію. <laughs> Ну, no, це не просто я пішла в терапію. Це починаючи з того, що тобі треба це вибрати, десь це знайти, не за всі гроші світу, щоб це сталося у вас, ну, меч з вашим терапевтом. Потім сам факт, що тобі прийти і сісти і почати щось розказувати. Ну, коротше, це дуже важко. Це дуже важко. Це, напевно, було найважче, найбільш стресове, що я робила у своєму житті, навіть так можу сказати. Дуже важко. Можливо, я просто така людина, що мені і так самі по собі важко ділитись якимись переживаннями, відкриватись, а там неможливо того не робити, щоб воно якось спрацювало. Тому якщо у вас є якісь питання, ви можете їх поставити. Я от живий приклад, живий, я вижила. Я це зробила, це було в моєму житті. Ви можете поставити якісь питання, які б вас цікавили, якщо ви хочете почати терапію, або якщо хтось з ваших людей, з вашого оточення ходить в терапію. Як підтримати цю людину? Можете щось написати. Боже, я дивлюсь на свою кицю. Чесно, я не знаю, як мені з нею розлучитись, тому що якось я занадто, занадто прив'язалась. Дуже вона чудова, сіла на пакет і спить. Сидячи. Сидячи спить. Зараз впаде. <laughs> Я не знаю, як її віддати. Безболісно вже для себе, але з іншого боку я розумію, що я не можу просто вічно пити протиалергічні пігулки. Колись я точно вилікую це, коли це буде для мене на часі, свою алергію котячу, собачу. У мене точно буде котик. Я б зразу брала двох. Інколи мені здавалось, що моя терапія мені просто як то наче приснилась. Не знаю, що це було. Тому що в рамках кабінету я стільки всього переживала, стільки болючого розказувала, та, а потім ти виходиш, ну так, в життя, типу, далі просто жити життя. Це, це ще завжди був понеділок, а потім ти йдеш жити цей тиждень. І так наче мені приснилося. <laughs> Мені приснилось? Не знаю, що це, що це було. Але це було. Це закінчилось. Я дуже хотіла, щоб це закінчилось вже в кінці. Не знаю.
Я досі не знаю, чи я закінчила терапію, чи я закінчила з терапевткою просто, і я ще рефлексую про це все. Так люблю взагалі людей, які рефлексують, знаєте, які думають, які думають, вау, люди, які думають. Вау. Мені так добре зараз, якщо чесно. От я там казала, що я не можу визначити, як я себе почуваю, себе зараз почуваю дуже добре. Тому що, я не знаю, я говорю якісь думки <laughs> на своєму каналі. Взагалі, я недавно думала про контент, і я зрозуміла, що мене дуже відштовхувати почав контент про споживання, оці огляди, розпаковки. Вам це треба купити, оце краще, ніж це. Я сама інколи таке знімаю, але це, знаєте, скажу вам чесно, в ті моменти, коли я, ну, взагалі не знаю, що знімати. <laughs> А так я знаю, що завжди якась розпаковка, якийсь оцей, не знаю, такий контент фастфудний буде глядабельним. А я зрозуміла, що мені це якось перестало подобатись, оце таке споживацьке <laughs> якесь таке все стало. Мені навпаки дуже резонують люди, які от е, говорять якісь прикольні думки, і ти така, о, я думаю, я теж так, я теж так думаю, так, це озвучено не мною, а кимось, і я теж так думаю. Оце дуже прикольно. Люди, які думають. М-м. <laughs> Блін, як добре сидіти на дивані, насправді. Я завжди, коли знімаю влоги, ну, якась напівзігнута, щоб якось там краще кадр виглядав. А тут собі така chill, йоу, клас. Хочеться впертись, але мені здається, що фокус відходить. Підсунулась трішки. І з іншого боку, в інтернеті є така тема, коли, наприклад, хтось озвучив якусь думку щодо чогось, і в тебе теж є така думка, то наче ти вже не можеш її сказати, бо ти сказала це не перша, це сказав хтось отой. Ну, і неважливо, що я теж можу так думати, я теж, я теж, hello, тому плюйте, плюйте, come on, ну, типу, вперед, говоріть, робіть, отак як я годину тому ще думала, вже знімаю. Оце пам'ятаєте, я робила розпаковку, <laughs> розпаковку Сінсей, і там був альбом для фотографій. Ну, ясно, що я не користуюсь ним, тому що тут дуже тонкі листочки, але це дуже прикольний альбом для от нотаток різних. До речі, в мене якась кропив'янка почалась, по-моєму, чи дерматит, чи кропив'янка тут не так видно, але такі маленькі, дрібненькі червоні висипи, які на вечір стають більшими, які чухаються. Я п'ю протиалергічні пігулки і мащу якимсь там кремом, але мені це не подобається. Мені здається, в мене є підозра, що це пов'язане з сонцем. У мене взагалі якась ненормальна реакція на сонце завжди на шкірі.
Або якісь почервоніння, або якась набряклість, типу, може, це називається алергія на сонце, я не знаю. Вчора на мене щось найшло, і я поприбирала знову балкон. Колись я знімала влог, де я прибираю на балконі, щось там велике прибирання, не пам'ятаю, як він називався. І я вчора настільки захотіла знову поприбирати балкон, знову все повиносила, повимивала, і я зараз туди виходжу, і я така, о боже, кайф. Чого ці дебільні засклені балкони завжди заставлені <laughs> всяким мотлохом, і я не можу нічого з цим зробити, бо просто немає де, де цей мотлох ставити. Я з радістю викидаю речі, до речі, з радістю позбуваюсь речей, віддаю речі. Для мене це сигнали якісь, що я можу щось нове купити. Якщо я звільняю полички, значить я можу піти купити щось новеньке. Тому вчора я поприбирала, і мені аж, аж легше було спати. Я дуже люблю прибирати. Добрий день. Я би не сказала, що в мене якийсь О К Р, ну, не знаю. Ну ні, просто мені подобається, коли чисто. У мене ще вічні ці алергії, і я люблю, щоб було прибрано, помито. Ну, от так приємно. Мені приємно в такому просторі знаходитись, сідати і робити там монтаж. Це прямо от мій ідеальний день. Колись треба зняти вам відео про мій ідеальний день. Чи подкаст записати. Я стою жовта на кадрі, тому що там хмари і зараз буде дощ. Поприбрала вчора і дуже задоволена цим. Але завжди під час прибирань в мене є якесь відчуття втрати часу. Тому я часто вирішую знімати це на влог. Знаєте, типу, коли в мене дні прибирання, я така, ну що просто так впусту прибирати? Я зніму це на влог, і це вже хвилинки в влозі йдуть. Щоб це не просто так було. Я монетизую своє прибира... прибирання, буквально монетизую, буквально монетизую, та. От, щоб ви розуміли. Ще я хочу сказати щодо побутових справ, таку штучку, що коли ти зараз, не дай Бог, показуєш, що ти займаєшся якимись побутовими справами, та, там, готуванням їжі, прибиранням, пранням, зразу складається враження якоїсь домогосподарочки і якогось типу осуду навіть, я можу так сказати. В мене просто колись був е, такий діалог з однією людиною, яка дивилась мене на Ютубі, потім ми побачились, і майже перше, що мені сказали, це щось типу, о, я думала, ти вибрала собі таку роль, чи як це сказати. Я думала, це такий стиль життя, знаєте, так мене одразу так на планку спустити, бо я не роблю якусь кар'єру, бо я не роблю бізнес. Будьте обережні з такими людьми. Отакі часи, отакі часи, отак ми вперлись. Спочатку такі, жінка може все, жінка може вибирати, а потім домогосподарка нещасна. Отак. А я тим часом монетизую своє прибирання. Угу. Мені дуже цікаво, ви зараз слухаєте мене чи дивитесь? Будь ласка, напишіть це в коментарях, якщо можете. Якщо вам тут було прикольно і є прикольно, то поставте пальці вгору. Для мене це сигнали.
Так чи ні? Тому щось напишіть. Я, до речі, складаю пазл на тисячу елементів. Колись, в часи не ковіду, але я тоді просто хворіла ковідом, ми купили пазли на дві тисячі і на три тисячі елементів. Це було пекло. Ми розклали один, просто розклали отак, я маю на увазі, ну, всі пазлики. І просто, щоб перевернути кожну деталь, ну, це день. <laughs> Типу, це день, ну, добре, не весь день, ну, просто один підхід, скажімо так, до складання пазлів. Потім знайти рамку, тому що це завжди починається з рамки. Коротше, ніякого задоволення від складання пазлу на дуже багато елементів взагалі немає. Ти відчуваєш себе якимсь дурнем, тому що, ну, це дуже складно. Це дуже складно, особливо, якщо якось там вперше ти це робиш. І, коротше, зараз, коли я вирішила вдруге пазл купити, ми взяли на тисячу елементів, і я просто така, ну, давай щось виберемо таке, щоб ми не відчували себе такими, ну, невдахами в цій справі, і тисяча елементів – це саме те. Кітя нападає на вазон. Мені шкода вазон, <laughs> якщо чесно, тому що це вазон, який подарувала мені мама в день нашого розпису. Я, коли в мене був розпис, я попросила, щоб мені привезли вазони, а не букети, тому що, ну, букети пов'януть, а вазони я маю пам'ять про кожного, хто прийшов і приніс мені вазон. Отак. Пазл і тисяча елементів – це саме те. І прикольно складати, і щось виходить, і трішки складніше, ніж просто якийсь звичайний там пазл. Коротше, мені підходить. Як я рекомендую вибирати пазли? Дивіться, з мого невеликого досвіду. Спочатку я купувала, типу, пейзажі, гори, води, ліси, але відверто це дуже скучно збирати, тому що в тебе синє, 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 зелене, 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 світло-зелене, темно-зелене, гори, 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 там якась людина вдалечині, о, я знайшла цей елемент. Скучно. А цього разу я вибрала пазл, який називається «Затишний Львів» від бренду Orner. І там дуже багато різних елементів, різних людей, різних машин, різних будівель, бруківочка, трамвайчики, квіточки, музиканти, люди танцюють. Коротше, дуже багато всього. І це просто цікавіше збирати в процесі, бо ти збираєш, і така, типу, ой, дай мені там чувак в капелюшку, ой, дай мені тут дівчина в фіолетовій сукенці, типу, і воно якось так під час просто збирання процесу набагато цікавіше, ніж коли це синє, синє, синє небо або синя вода. Що синє? Що це синє з всього цього синього? Що це саме? Отак, рекомендую вам, щоб там було більше всяких різних подій. Про те, що я закінчила терапію, розказала, про пазли розказала, про свій ранок розказала, про кота розказала. Станом на першу годину дня вівторка, третього червня, це все, напевно. Та, більше нічого не встигло статися. Завтра у мене тренування.
Та таке важке тренування. Я насправді дуже очікую, дуже мені подобається. Дуже. Я просто відключаю все. Я коли заходжу, все, в мене як то немає якогось іншого <laughs> мого світу, моїх проблем, моїх переживань, бо ти просто думаєш, як вижити. Але про тренування, про свої враження від нього я вже вам розкажу завтра, бо це будній подкаст, який буде виходити по буднях, а на вихідних не буде, відповідно, бо мені треба відпочивати. Пам'ятайте, що ви завжди можете поставити мені якісь питання, так навіть буде прикольніше. Я буду заходити щоденно в коментарі, дивитись, що ви там написали, спитали, і в подкасті ось цьому щоденному відповідати буду вам. Тому пишіть, не соромтесь. Дякую. Дякую вам за вас тут. Дякую, що слухали або дивились. Пишіть, як ви це робили. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Посилання я лишу в описі під подкастом. Там є збір моєї одногрупниці. Будь ласка, закиньте декілька гривень. Будь ласка. Будь ласка, не ігноруйте. Якщо нам самим на себе все одно, ну то що вже казати про світ. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Побачимось завтра. Вау!